Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 2 березня. Слава Україні! Бджілки потрошки облітують. А, не потрошки літають, працюють, коротше. Носять пильцу. Вчора було відео стосовно результату по постановці вощини. Теж були різні коментарі. Знову прийшлось кое-кого забанити. Ну та річ не об этом. Річ піде о тому, що дуже такий цікавий там коментарій був один, де людина написала, іду-ка я отсюда, зараз мене з'їдять. Не пам'ятаю, як точно написав, але доволі так вірно він все написав. Я попробую процитувати і все ж таки прокоментувати його. Людина написала стосовно того, що бджола тільки календарно стара, а фізіологічно вона якоби не зношена і за того в неї є сили і тому подібне. Ну, коротше, вона по часу стара, а ми знаємо, що бджоли по факту знашують основне це вигодовлення розплоду, а ця пчола тільки-тільки почала виготовувати розплід, а все остальне вона просто, якоби дні у неї йшли, але вона не старіла. Як літають гарно. І він також і зазначив, бо бджола була вигодована, ой, каже, підготовлена, чи як він там написав, типа в зиму добре. І ну, він правий, так і є. Ну просто не кожен зрозуміє, як мій посил, так і цей коментарій. Бо тут ще декому треба об'яснити, що мається на увазі в плані того, що вірно, вона вирощена, вигодована і тому подібне, оброблена і тому подібне. Так як в тому все і заключається, що якщо ви хочете загодувати бджолу добре на зиму, так значить вам треба загодувати в той період, коли, скажімо так, іще бджола в улі та, котра не піде зимувати, щоб ви зносили ту бджолу, а не сю. Якщо ви хочете обробити бджіл від кліща, опять же, вам треба обробити бджіл від кліща не тільки збити кліща з бджоли, а вам потрібно не дати цим бджолкам, котрі йдуть зимувати, не дати їм можливість, щоб вони були в ячейках разом з кліщом. От як тільки матка поклала яйце, вам не потрібно допустити, щоб туди міг зайти кліщ. Ну, ці всі нюанси, вони не дозволяють кожному бджолярю так робити. Так як, щоб закормити бджіл на зиму, використовуючи старих бджіл, котрі не підуть зимувати, потрібно закормити, грубо говоря, до 1 вересня.
Туди, ну, ви це зможете зробити. Якщо ви хочете обробити бджіл якісно від кліща, щоб вони рождалися здоровими, а не тільки збити їх з бджоли, це вам потрібно почати робити з 1 серпня. А у багатьох в цей період медозбір. Медозбір і ну, у них немає можливості такої. Все, у них це відпадає. І от в цьому і заключається все, що є медовое направлення і є розводенческое направлення. І вони зовсім різні. Ми виводимо бджіл для того, щоб вони потім комусь носили мед. І от тут ми маємо друг друга розуміти. Не кожен ставиться, скажімо так, добросовісно до своєї справи, як і медовики, так і бджолярі, пакетчики і тому подібне, і маткарі. Всі, ну не всі є добросовісні, є недобросовісні в будь-якій справі. Так і тут. Так що, як чому веду? Як можеш мед неякісний купити, якусь підробку, і, я не знаю, там з болезнями, з антибіотиками і тому подібне. Так, можливо, і... Іди отсюда. Обліпили мене цілого, сидять на мені як на квіточці. Так і можливо і пакети купити. Хворі, з кліщом і тому подібне. А якщо ви хочете, скажімо, ну, не можеш і рибку з'їсти, і ви зрозуміли. Потрібно вибрати для себе своє бджільництво. Якщо ви хочете займатися професійно, скажімо так, збором меду, для цього випадку, скоріш за все, вам вигідніше розглядати купівлю бджолопакетів. Так як деколи ціна пакету здорового, якісного бджолиного пакету в травні місяці, а де в кінці квітня, деколи вигідніше купити, ніж пустити сім'ю зимувати. Як ні крути, сім'ї потрібно лишити якусь часть меду. А деколи це і до 30 кг меду потрібно лишити. Також ту сім'ю треба обробити і щось з нею робити, і це все буде в конечному ітогі влягати на конечну стоїмость. Коротше, я надіюсь, ви мене зрозуміли. Ну, коротше, сьогодні взагалі красота. Прийшли мені сьогодні ганеманівські решітки. Забрав з почти. Тут криша відкрита. Треба буде розкласти і докласти. І докласти годівнички.
Я в одежді чистій, ходжу тут. Ну, вроді би ще ніхто на мене не какнув. Так що, друзі, так. А якщо, ота як ми, можемо ми тут займатися бджільництвом і розказувати, що ми, скажімо так, хочемо займатися медом. Ну, все глупо, меду у нас тут дуже мало. Тим більше, все ж таки, у нас великий акцент стоїть на виводі. І за цього приходиться мати в одному місці багато бджіл. Це приводить к тому, що якщо і навіть є якийсь той збор нектара, та він буде нерегулярним і буде доволі приривистим і тому подібне. І тут теж треба для себе вирішити. Ну і що ми і вирішили? Ми займаємося все ж таки більше виводом як бджіл, як, ну, пакети вже ми не продаємо, так як нам це трошки зовсім не вигідно. А все ж таки матками. Ну а для цього нам потрібно здорові сім'ї, якісно оброблені і тому подібне. Коротше, надіюсь, ви мене зрозуміли. Ну, тут зовсім шикарний. Ну, такий льот шикарний, що то просто піпець. Я стою, друзі, не знаю, тут покажуся вам. Стою, ніхто мене за цей час не укусив, не обісрав. І якось так. Ось така красота. Правда, сидять на мені і на ушах, і на голові, і на всьому. Я в синій, ні, в салатовій якійсь футболці, як квіточка. Так що, друзі, якось так. Не знаю. Дойде до когось, не дойде. По великому рахунку, не сказати я не міг, так як хтось учує, хтось щось предпринимить і, можливо, йому від цього стане краще. Буквально через тиждень повинні вже облітуватися молоденькі бджілки, так як вже пару днів вони як лупляться. Исходя із, ну, таких предварительних підрахунків, вони вже лупляться. Ну, а для того, щоб піти літати, їм ще треба якийсь час. Я думаю, за тиждень вже будуть трошки літати і молоденькі бджілки. Поки що погода тримлися, поки гідрометцентр особо ніяких здвигів не обіцяє. Хоча трішки похолодало, якщо недавно було по 17-18 градусів плюс, ну зараз, наприклад, 15. І, ну, якось так. Ну, поки що дуже добра погода. Все, друзі, все, тут нема більше що додати, прокоментував. Надіюсь, до когось дійшло. До кого не дійшло, та не дійшло. На цьому буду завершувати. Слава Україні!